Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми готуємо рагу в духовці. Сперва в стекляну таку форму ми кладемо картопельку. Картопельку положили. До картопельки ми кладемо м'яско, в нашому випадку свиняче, свинина. У мене така невеличка вирізка. Отак ми її розкладаємо. Тепер беремо приправки до картоплі трошечки, десь пів чайної ложечки. Солимо теж десь чайну ложечку. Потім перець чорний мелений, теж пів чайної ложечки. Пів чайної ложечки паприки.
У програмі «Хіти зарубіжної естради».
Меленого часничку, теж десь пів чайної ложечки. І перець мелений. А, і трошечки приправи до шашлику. Все перемішуємо. Добавляємо капусточку. І вливаємо засмажку. В засмажку я дві цибулинки, одну величеньку морквинку пожарила, додала томату. У нас томат домашній. Ну, можете замінити його на пасту або на томатний сік. Ми його трошки посолили, поперчили і трошечки додали цукру за смаком. Виливаємо сюди в форму. Розподіляємо.
І ставимо в духовку десь на годину. Періодично можна помішувати, щоб воно все протушкувалося разом. Накриваємо кришечкою так. І, і все, десь на годинку ставимо тушкуватись в духовку. Результат покажемо з часом. Ось таке рагу у нас вийшло. Ми готували при ста вісімдесяти градусах десь півтори годинки. У нас напруга слаба, тому ми готували, помішували періодично. Всім смачного, дякуємо, підписуйтесь.